Доброго дня, дорогі мої підписники і глядачі мого каналу «Смачно з любов'ю». Сьогодні я хочу ознайомити вас із рецептом піци з листкового тіста. Для цього я взяла 1 кг листового тіста. Бачите, зараз воно на коврику для розкатування тіста. Також я взяла сиров'ялену ковбасу, домашній мій кетчуп, 2 помідора, сир моцарела. Я взяла моцарелу в тубі і сосиски. Тісто я розкатала ось такий пласт. У мене буде піца прямокутної форми. І зараз я перекладу тісто на деко. Ось так. Деко я збризнула олійкою. Я також виливаю соус. Соус у мене домашній. Розмазую по всьому листу тіста. На боки я викладаю сосиски. Сосиски я ось такими кусочками, одну сосиску розрізала повздовж на 4 частинки. І викладаю отак біля бортика деко. І на цю сторону також. Сосиски я виклала, а зараз я буду викладати ковбаску. У мене ковбаса говяжа, сиров'ялена. Також на всей лист піци. А зараз я буду загортати бортики. Бортики із сосискою. Ось так. Бортики я загорнула, а зараз я наверх викладаю помідорчики. І натираю моцарелу.
Краї змазую яйцем. Ось так. Духовку я розігріла вже до 200 градусів. І скільки буде випікатися піца, я скажу. Тож, любі мої, готуйте, експериментуйте. Звичайно, треба підбирати такі інгредієнти, щоб вони потім нас тільки могли порадувати при приготуванні страви. Ось так. Піца готова до випікання. І зараз я її буду погружати в духовку. Піца в духовці з конвекцією при 200 градусів. І починається процес приготування. Пройшло 18 хвилиночок з початку випікання піци. І подивіться, яка краса в нас вийшла. І зараз ми попробуємо її. Яка вона в розрізі. І ось така вона в розрізі з сосискою. Ось видно, так? Ось. Ну, смачна, дуже смачна. Така дуже гаряча, але я попробую вам показати, взяти в руки. Ось така вона. Сирна, смачна. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!